Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знаходжуся я зараз в парку Перемога, який знаходиться біля того місця, я де зараз мешкаю. Хочу вам його показати. Дивіться, яка краса, тут є різні локації гарні. А також хочу підбити підсумки літа дві тисячі двадцять п'ятого. Ну що, друзі, погнали дивитися. Так, друзі, я зараз на самому початку парка Перемога з вулиці Алішера Навої. Тут одразу у нас є, як бачите, спортивні такі майданчики. І бачимо початок озера. На цьому озері можна покататися на лодочках і катамаранчиках. Зараз ми дійдемо до того місця, де це є. Ось такі гарні доріжки є. Є такі галявини, де можна ось так ось навіть на гамачках полежати. Ось знову краєвиди озера. Тут буває є уточки. О, зараз ми до них дійдемо. Ось такі гарні квіточки. Квіточки є в цьому парку. Дерева висаджені. І написано, хто це робив. Ось такі ще прикольні лавочки є. Є такий місточок. І там далі попереду дитячий майданчик. Гарно, дуже гарне озеро, дитячий майданчик. І ось там плавають на катамаранчиках. Знов, друзі, багато таких квіточок. Ну, гарно тут зробили. Парк ще цей був, ну, побудований до початку повномасштабної війни і дуже-дуже гарно зробили. Ось так тут гарно. Є таблички з приводу того, хто це садив це дерево. Дуже класно. Тут можна полежати, деякі так і роблять. Ось бачите, там Розстілають покривало і зараз будуть лежати. Так, друзі, будемо підбивати ще підсумки цього літа. А, на жаль, не вдалося з'їздити в Карпати, як ми завжди це робили під час повномасштабного вторгнення до війни Росії з Україною. Це не вдалося зробити, тому що, скажімо так, прямо у мене нема відстрочки, нема бронювання, і тому їздити на Західну Україну не дуже безпечно. Тому вирішив, вирішили ми їздити під Київ, їздили на Блакитне озеро. Ти де? А я на морі. Сьогодні сьоме нуль сьоме двадцять п'ятий рік. Народу дуже-дуже багато. І також ми їздили з сином Владиславом на дві доби в дуже гарний комплекс, який називали, називається The Village Wine. Так, ну все, ми розташувалися. Ось тут наш, наша парасоля. І зараз йдемо на озеро. Теж відео у мене є на каналі. Там вдалося у мене навіть політати на квадрику. І все. Сьогодні тридцять перше вже серпня. Літо закінчилося. Вже майже останні годинки. І ось так. А завтра, мабуть, поїдемо на Блакитне озеро, якщо все буде добре. Тому е- спробую засняти відео, бо я там був і тільки з цього Блакитного озера відео у форматі Shorts. І, до речі, друзі, не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент. І, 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 і хочу сказати, що з початком повномасштабної війни я почав знімати відео в форматі Shorts для того, щоб підтримувати свій канал все ж таки. Основна тематика у мене подорожі. А отак от ходити просто, як я сьогодні знімаю відео, мені щось не дуже подобається. Мені подобається приїхати в готель, показати, що там, як там, яка вартість цього готелю, що дають на сніданок, обід і вечерю, яке там море, чи озеро, яка, чи якісь локації басейнів. А ось так от просто по Києву їздити і себе знімати і щось показувати, ну, якось мені, не знаю, не дуже подобається, хоча у мене відео в такому стилі на каналі теж є. Але, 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 останній час я тільки знімаю шоци. Це, на мій погляд, Дуже гарно, тому що класні спогади про, про те, як і що було в період війни в Україні, в Києві. Так що підписуйтесь, дивіться відео у форматі Shorts, а я далі іду знімати відео в парку Перемога. Ось так багато людей, людей гуляють, багато є лавочок, як я вам показував. Дуже тут гарно. Подобається, що є такі галявини, де можна взяти, прийти зі своїм покривалом, тут лягти, полежати, щось поїсти, щось попити. Ось так тут гарно. Так, як бачимо, ось катаються на катамаранчиках. Дуже гарно. Для діток є місце, де погратися. Так, друзі, видно, що скоро буде осінь. Листочки падають, ось тут є, але сьогодні ще останній день літа. Знов дитячий майданчик. Дуже гарно тут все зробили. Знов на катамаранчиках катаються. Є, як бачите, туалети там прямо по курсу. Ой, дуже затишно, класно. Коли нема тривог повітряних, сирени не виють. Дуже-дуже гарно. Мирне життя – це супер. Ми все відчули це на своїй шкірі. Краще було, <laughs> був, був локдаун, ніж війна, да, блін. Ми все вже пережили. Ось там ще теж є атракціони, можна попити якісь напої, поїсти морозиво. Бачите, багато дуже доріжок. І ще гарна дуже погода. Ще один місточок через це озеро. І ось прямо по курсу лодочна станція. Тут можна взяти катамаранчики. А лодочок щось я не бачу, але раніше були. Дуже-дуже гарно. Ми вже теж колись каталися. Задоволення дуже-дуже приємне.
Хтось тут ловить рибку. Попереду це є житловий комплекс Паркове озера. Перша та друга лінія. В парку також є ресторанчик. В цьому ресторанчику ми теж відпочивали декілька разів, дуже сподобалось. Гарна така атмосфера. Ось тут так гарно зробили. Бачу, горочку дитячу поставили. І ось так він виглядає. Ой, в парку дуже багато доріжок. Дуже зручно ходити, їздити на велосипедах. Так, і ось з цього ракурсу хочу показати вам ще цей ресторанчик. І зараз пройдемось туди далі. Теж вам покажу цей ресторан трошки далі. Так, ось там у нас лодочна станція. А ось тут у нас ресторанчик. Ось так. Дуже-дуже гарно. Озеро просто офігезне. Ну і ось ще трішки озера. Дуже гарне озеро. Мені подобається. А, ось там і уточка є. Раніше їх було дуже багато. Одна єдина, щось плаває. О, ось ще уточки знайшов.
Так, давайте подивимося, які ціни оренди човнів та катамаранів. Ось тридцять хвилин триста гривень, одна година п'ятсот гривень. Катамаран чотириста і година шістсот. І ось тут ще якийсь човен маленький, човен великий. Ось так. Ну і сама ця станція. Ще багато кафешечок на території парка. Можна взяти морозиво, якісь напої, щось поїсти. Так, ще дуже гарна така локація, називається тюбінг гірка. Ось ціни, дивіться, які. І зараз ми підійдемо, подивимось, як ця, ця локація, як ця гірка працює. Бачите, такі круги, їх піднімають наверх, отак. І там зверху можна вниз спуститися. Зараз подивимось. Так, давайте піднімемось наверх і подивимось, хто там буде з'їжджати і як це відбувається. Ось там зараз вже з'їжджають. Ось так от. Така гарна гірка. Ось тут круги ці, на яких катаються. Сюди їх так піднімають автоматично, потім туди заносять і звідти вже спускаються вниз. Так, зараз піднімаємося наверх і подивимося, як відбувається спуск. Ось information. І зараз ось так от сідаю тут. Оп. Оп.
Дуже чудова гірка, яка називається тюбінг гірка. Якось теж треба буде прокатитися на неї. Можливо, такі дядьки вже не їздять на цій гірці, тільки для дітей. Зараз почитаю інструкцію по тому, як можна з'їжджати. Так, почитав я е, правила користування цими тюбінг, тюбінг-гіркою. А, тобто дядьки до ста сорока кілограмів теж можуть спокійно там покататися. Так що, а я, я ще навіть не сто кілограмів. Так що все, все можливо. Так, ми зараз підходимо ще до однієї локації. Є церква на території, на території парку Перемога. І зараз я вам її покажу. Так, ось зараз підходимо до церкви. Тут якісь невеличкі хатинки, такі гарно зроблені. Ось це сама церква. От невідомо, працює вона чи ні. Тут якась інформація є, але, чесно кажучи, я давно не бачив, що вона працює. Ось ще один дитячий майданчик. Це, мабуть, самий-самий головний тут, в цьому парку. Дуже великий, завжди тут дуже багато людей. Так, ще тут одна дуже така гарна локація, коли цей парк ще відкривали. Відкривав мер Кличко. Ось тут такий є диванчик, дуже гарний. Ось так він виглядає. І ось так можна тут посидіти. Сидіти, і там дітки бавляться. Ось так дуже гарно. Так, до речі, я знаходжуся саме в новій, в новій частині цього парка Перемога, який знаходиться ближче до проспекту Алішера Навої. Ось тут така є гарна собачка. Бачите? І зараз ми ще підійдемо до японської тако, такої локації, де є такий місточок, гарні такі рослинки. Ось ця локація, дивіться.
Дуже гарно зроблено. Бачу, пофарбували нещодавно. Ось дивіться. Так, заходимо сюди. Ай, краса. Ось так можна на інший місточок подивитися і на собачуру. І ось тут теж такі гарні рослинки. І там у нас озеро. Друзі, на цьому я закінчую це невеличке відео. Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобаєчку, підтримуємо україномовний контент. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. І всім, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Пока.